Раніше я методом таким шприцювання я не маринував. Дивіться, яка краса. Я не знаю, телефон, мабуть, не передає цієї краси. Ріжемо посерединки. Йо-майо, дивіться. Дивіться, вон сок виступає ще й досі, дивіться. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку. Зараз буду їсти. Боня чує, собака вже просто. Клас, друзі. Соковите, ніжне м'ясо в роті тане. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі БУДНІ UA. В сьогоднішньому відео хочу показати, як я буду маринувати свинячий ошийок по новому рецепту, новим способом. Приготував ось маринад, уже він у мене вичах. Як готувати маринад, я відео додам вгорі, там можете переглянути, не буду знову розповідати, як я його готую. І хочу замаринувати цей ошийок способом шприцювання. Придбали такий ошийок гарний. Способом шприцювання. Раніше ми як робили? Ми робили маринад, просто заливали маринадом якусь сировину на 4 дня і на п'ятий день її проварювали і коптили. Ну, але в товстому м'ясі, отакому, при такому способі приготування є всередині може бути не просол. Тому, ну, сіль може не дойти повністю до середини м'яса. Тому хочу спробувати новий метод шприцювання, маринування способом шприцювання продукції, шприцюванням сировини. Купив ось в аптеці такий новий шприц. Я його вже розпакував, вже дивився на нього. Він на 50 мл. Ну, але видно, що тут, мабуть, всі 60 це точно є. І до нього така голка. Тут голка така прикольна, вона не надівається, а вона накручується. Прямо так хоп, і накрутили. І хочу спробувати прошприцювати ним. Ну, я надіюсь, що мене вдасться. Давайте пробувати. Кусочки, ну, на вигляд вони вроді невеликі, але ці кусочки, я вам скажу, оцей більший кусочок кіло 100, оцей 900 грам, тут 2 кілограма м'яса. Це воно так на вигляд, здається, вроді, що тут мало. Так, і пробуємо шприцювати. Так, друзі, дивіться, як гарно шприцюється. Мені подобається.
І таким методом шприцювання нам не потрібно ждати 4 дня. Ми сьогодні його шприцюємо, а завтра ввечері можна його вже коптити. Ну, проводити всі технологічні процеси, тобто обсушка, жарка, варка і коптіння. Оце мені подобається. А потім цей остальний розсол, який останеться у нас, отам у тій каструльці, що я варив. Остальний розсол будемо зальємо, просто зальємо так біля ошийка. І все. Гарно так нашпиговуємо. Більше, чим треба, воно не візьме. Так, через голку, правда, довше набирається. Так. Так, друзі, якщо що, це ми робимо не на продаж. Не треба писати, що накачуєте хімією і так далі і тому подібне. Це не хімія. Розсол це не хімія. І це ми, по-перше, <laughs> робимо собі. Це не на продаж, ніде нічого, тому що роблю я це перший раз. Раніше я методом таким шприцювання я не маринував. Це я роблю перший раз. Чисто для себе. Так, зараз наберу розсольчик у шприц. Друзі, будь ласка, прошу вас, кому не важко, лупаніть комент, поставте вподобайку цьому відео, допоможіть цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей в Ютубі, щоб Ютуб його поширив. Дякую вам за ваше розуміння. То все. Друзі, прошприцювали ми наше м'яско. І оцей розсол, який у нас залишився, я варив 5 літрів розсолу робив. Який залишився розсол, заливаємо сюди до нашого ошиєчка. Зараз, підождіть. Забув, треба розколотити. Ну, щоб осад підняти. Щоб осад підняти, разом з осадом залити. От так гарненько.
Та краса. Дивіться, яка краса. Отак, то й хорошо, що воно плаває. Нічого страшного, ну на літру більше зробив. У мене просто рецепт на 5 літрів, я 5 літрів і зробив. Бачите, як гарно плаває. Все. Маринуємо до завтрашнього вечора і включаємося, як будемо його перев'язувати. Ще ми його будемо в'язати і вішати на усушку. Ну, я все розкажу. Включаємося через сутки. Наш ошийок замаринувався. Ось так один кусочок я вже перев'язав. Дивіться, як гарненько. Такий буде класний. О, один я вже перев'язав. Зараз буду в'язати цей, що більший. І будемо вивішувати їх на просушку. Вішаємо на просушку, вони у нас просушуються. Потім, коли будемо робити процеси в духовці, я буду включати і показувати, які процеси. Просушка приблизно годин 2-3 просушуємо, потім будемо продовжувати. Так що в'яжемо і цей кусочок і погнали.
А, дивіться, яка краса. Дивіться. Дивіться, яка краса. Який у нас ошийок гарний, дивіться. Зараз будемо його коптити. Загружаємо коптілочку і пробуємо коптити. Дивіться, яка товщина. Я надіюсь, що всередині він буде гарненький. Ну, як закоптимо, розріжемо, покажемо вам усе. Так що погнали. Так, друзі, наша шийка вже готова, вже закоптилася. Вже знімаємо її з коптілочки і вивішуємо провітрюватися, ну, бажано на кілька днів, щоб наше коптіння розійшлося по всьому м'язкові і набрало гарного смаку. Дивіться, яка краса. Так. Дивіться, яка краса. Я не знаю, телефон, мабуть, не передає цієї краси. Дивіться, з цього боку. Клас. Йдемо вішати на провітрювання. Я вже його хочу з'їсти. Так. Дивіться. Опа. Клас. Шию. Закоптили шийку. Яка краса. Ну нічого, а включимося ми на дегустації. Дивіться, який у нас ошийок гарний получився. Дивіться, яка краса. Це я взяв більший кусочок, теж є ось тут отвір від щупа, вставляв щупик. Ну так закоптив. Мені подобається. Не затемнений. Гірчити, я думаю, не буде. То що, хочу розрізати прямо так посередині, подивитися, що там всередині робиться, що там відбувається, якого воно кольору, якого запаху та смаку. Так, ну що ж, з Богом. Ріжемо посерединки.
Йо-майо, дивіться. Дивіться, он сок виступає ще й досі, дивіться. О, клас. Дивіться. Дивимося запах, нюхаємо запах. Клас. Ех, пахне. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку. Зараз буду їсти. Так. Пробуємо. Ех, дивіться, яке. Боня чує, собака вже просто. Клас, друзі. Соковите, ніжне м'ясо в роті тане. Жувати його не потрібно. В роті тане, дивіться. Ну ось дивіться, придавлюю. Покажи. Дивіться, придавлюю. Дивіться, сок виступає. Бачите, яке соковите, дивіться. Клас. В роті тане, друзі. Поставте, будь ласка, палець вгору. Всім гарного настрою, перемоги. До зустрічі.